Так, з приводу В Л К і доведеності наших проблем зі здоров'ям. Хочу поділитися корисною інформацією. Дивіться, не відштовхуйтесь від самих діагнозів. Наш діагноз лише пов'язує з конкретною статтею чотириста другого наказу. Якщо ви вже заходите до лікаря, намагайтесь максимально від нього отримати розшифровку вашого діагнозу, розписання того, яким чином цей діагноз впливає на порушення функції організму вашого загалом. Чому я так кажу? Тому що в профільній статті в нас є підпункти А, Б, В, іноді Г. В залежності від того, який же підпункт буде застосовано, так і ваша придатність буде встановлена. Якщо це А, якщо це Б, то це, як правило, наші значні порушення функції організму або помірні. І це, да, гарантовано може вам хоча б забезпечити те, що це не це можливо в тому числі потім доказати, аргументувати, що це зафіксовано. Бо якщо у вас просто діагноз, звичайно, індивідуальна комісія вам скаже, що у вас незначні якісь порушення, вам підпункт В і ви придатний.